Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C++, і сьогодні я хотів би розповісти про таку дуже важливу річ, як семантика переміщення. Також вона включає в себе конструктор переміщення і оператор переміщення. Це трохи згодом. Для початку давайте вирішимо, яку проблему воно вирішує. Ми з вами писали таку функцію, як swap, котра просто замінює значення. Давайте її зараз реалізуємо. Ми, мабуть, зробимо її шаблонною. Це нам згодиться трохи пізніше. Ось так. Тож, як вона в нас працює? Вона в нас, звичайно, працює, як ми і хотіли. В нас об'єкт створюється, окремий об'єкт. Давайте я, мабуть, намалюю, як це виглядає. Ось, наприклад, в нас є змінна A і змінна B. Для того, щоб нам замінити значення тут, нам потрібна ще одна змінна. Вона називається TMP. Тож, як в нас працює заміна значення? В нас спочатку значення A копіюється в TMP. Далі з B значення копіюється в A, і з TMP копіюється в B. Саме копіюється. А як би нам зробити так, щоб в нас не було ось цього копіювання? Чому ми не можемо A, наприклад, як би його пояснити простіше? Давайте, мабуть, роздивимось це на прикладі вектора, ну, якогось контейнера. У нас, наприклад, є один контейнер і другий контейнер. І є в нас два вказівника. Один контейнер в нас, тобто один вказівник вказує на оцей контейнер, а ось цей на оцей. І якщо ми хочемо скопіювати, ну, точніше, зробити ось таку річ, як... А, так не можна. Треба спочатку їх створити. Ось так. То в нас ось це йде копіювання. Тобто в нас є змінна A та B. І якщо ми хочемо замінити значення, то чому б нам не копіювати ось так кожне в векторі значення, а просто переприсвоїти ось ці вказівники. Щоб ось цей нас вказував сюди, а ось цей сюди. Або навпаки, просто якщо ми хочемо зробити ось таку річ, як A дорівнює B, тобто прийняти значення, ми, наприклад, вже більше не будемо використовувати ніде A, воно нам не потрібно, нам потрібно лише B. Тобто нам байдуже, що там буде A. Ми просто ось цей вказівник будемо вказувати, так, це у нас A, ми його не будемо ніде використовувати, ми просто B зробимо сюди. А не так, що він буде вказувати сюди, і ми будемо копіювати все ось сюди. Нам це не потрібно. Тож, що для цього треба зробити? В C++ 11 до стандарту C++ 11 всі операції робились через копіювання. Давайте створимо якийсь клас, назвемо його Data. У нас буде приватне поле просто нехай буде mData. Зараз я швидко реалізую цей клас, щоб було зрозуміло. Так, тепер нам потрібні конструктор копіювання та конструктор переміщення та оператор копіювання. І оператор. Ось так. Давайте тепер, мабуть, будемо виводити. Тут насправді ще треба зробити захист від копіювання самого в себе. Ну, ми не будемо цим займатися. Ви самі повинні розуміти, що треба це зробити. Я просто не буду зараз робити, щоб просто зекономити час. Оператор копіювання. Так, і тепер ми можемо створити ці два об'єкти data A та B. Нехай буде 10. І на прикладі нашого swap, давайте так і зробимо. І подивимось, як в нас виконується копіювання. Ми бачимо, що в нас дуже багато копіювання виходить. Тобто в нас деструктор викликається, давайте його, мабуть, ще реалізуємо, щоб подивитись, скільки раз він в нас використовується, викликається.
Тож ми бачимо, що в нас копіювання виходить. Чому він у мене далі? Тобто ми викликаємо, ну, створили два об'єкти, а деструктор в нас викликається 4 рази. Тобто в нас зайве копіювання виходить. У нас деструктор викликається для TMP. Далі тут ще не зрозуміло, чому ще один деструктор викликається. Тобто ми ж усього двічі два об'єкта створювали. А тут в нас є зайве копіювання. Якщо в нас, наприклад, дуже багатий, ну, вектор там на 100 мільйонів, наприклад, ну, це дуже, скажімо так, буде не оптимізовано. Це буде дуже довге копіювання. Нам просто можна перемістити це. Тож ми прописуємо оператори переміщення. Якщо в нас в нашому класі не написаний оператор переміщення, його буде створено автоматично, як в нас створюються звичайні наші, якщо ми не написали конструктор, то він буде створений автоматично. Давайте тепер реалізуємо все ж тут таку дуже гарну річ, як move. Тобто ми зараз будемо не копіювати, а викликати функцію move. Ось це і є переміщення. Якщо ми зараз відкомпілюємо, так, щось я десь не те написав, бо нам ось так треба. У нас ще більше викликається деструкторів, тому що я неправильно написав оператор. Ось так треба. Треба посилання повертати. Все, тепер в мене конструктор викликається тричі. А тепер нам треба явно написати конструктор переміщення. Це для того, щоб ми могли робити ось таку річ. Створювати об'єкт C від A. Якщо так, то це в нас буде копіюватись. Якщо ось так, то це в нас буде переміщення. Об'єкт A ми більше ніде не будемо використовувати. Давайте це реалізуємо. Нам потрібен, так само ми повертаємо ссылку, посилання. Ой, це зараз конструктор. Const Data універсальне посилання, назвемо його object. І ось тут ми будемо творити магію, скажімо так. mData будемо присвоювати object mData. Так, і давайте тут виведемо, що це в нас. І так само оператор. Посилання. Оператор дорівнює. Сюди ми приймаємо за універсальним посиланням наш об'єкт. І тут так само ми робимо mData, object mData. І повертаємо ось так. І тут ми виводимо cout moved operator. Так, і давайте тепер перекомпілюємо, подивимось. В нас викликається тепер moved operator. Тобто ми вже тут переміщуємо наш об'єкт ось тут в функції swap. Як це працює? В одному з попередніх відео я розповідав про R-value та L-value. І я розповідав, що R-value не може перетворитись в L-value, а L-value може перетворитись на R-value. І саме це робить функція move. Вона прикастовує, скажімо так, з лівобічного, ну, з L-value в R-value. Наприклад, сама функція move нічого не робить, вона лише повертає посилання на об'єкт, але повертає його як R-value. Тобто як, ну, як літерал, як якесь значення, котре не має фізичної адреси. Трохи складно пояснюю, я розумію. Тож, якщо ми просто викликаємо функцію move на наш об'єкт, то нехай буде A. Тільки зараз ми не будемо цим користуватись, бо A ми вже змінили. В нас код буде працювати. Тобто в нас A ніяк не зміниться. Тут треба створити спочатку A. Ось так. Воно ніяк не змінить об'єкт A, крім того, що воно просто візьме адресу, скажімо, того об'єкта, на котрий, ну, котрий ми передали функцію move. Це, можна сказати, те ж саме, якщо ми будемо робити, давайте ще раз Об'єкт A у нас нехай має значення 10, data B має значення нехай 15. Тепер викликаємо функцію swap, сюди передаємо об'єкти A і B. Це буде те ж саме, якщо ми замість ось цього std::move будемо прикастовувати. Давайте до універсального посилання викликаємо оператор static cast і прикастуємо його до int. Ось так. Значення A. Буде те ж саме, ми будемо викликати конструктор, тобто оператор переміщення. Давайте тепер тут зробимо те ж саме. Ось так. Тобто це ми просто прикастовуємо до rValue наш об'єкт. Давайте відкомпілюємо і подивимось. Так, чому він не хоче? Тому що він не хоче мій об'єкт data перекастовувати. Це треба робити, мабуть, зі звичайними, нехай буде int. Звичайні типи даних вбудовані, з ними воно працює. Ну, ми ніяк не виводимо, і в нас конструктори-деструктори не викликаються. Тож, це працює лише з нашими типами даних, котрі ми самі створювали. Зі звичайними воно працює, але, ну, як універсальне посилання, я зараз не можу показати, що саме воно не копіюється, а переноситься. Якщо це будуть, наприклад, не інти, а int зірочка, ну, тобто PTR, поінтери, то, звісно, воно буде кориснішим. Не буде копіювати значення. Теж, мабуть, дуже складно пояснив. Тож, якщо ви, наприклад, пишете свої класи і вам треба робити, ну, копіювання з одного об'єкта в інший, і вам, наприклад, не потрібен вже об'єкт A, то ви можете просто ну, перемістити в об'єкт B, і далі він там пішов. Це якщо ви там передаєте в якусь функцію або в метод, і більше він в нас ніде використовуватись не буде. Тож будьте обережні, якщо ви потім. Давайте тут повернемо std::move.
Це нам не потрібне. Ось так. І якщо ми потім звернемось до об'єкту A, то в нас, звісно, буде помилка. Бо там будуть, ну, не те, що сміття, давайте. І давайте тепер спробуємо вивести значення getData з об'єкту A. Це тому, що ми не працюємо з динамічною пам'яттю. Це теж треба було пояснити, але час відео вже, скажімо так, дуже, дуже затягнувся. Тож, вибачте, зараз я помилився. Там звільнення пам'яті ще йде. Вибачте, мабуть, дуже, дуже погане відео вийшло. Ну, не хочеться вже перезаписувати, вибачте. Тож, на цьому в мене все. Якщо ви хочете, ну, зайве копіювання не робити в таких ось, наприклад, випадках, то, ну, вам потрібен оператор переміщення і конструктор переміщення. Тож обов'язково їм користуйтесь і там прописуйте moved, std move, якщо ви перерозподіляєте пам'ять. Якщо там динамічна пам'ять у вас йде, то обов'язково тут треба робити переміщення, а не копіювання. Тож, на цьому в мене все. Дякую за перегляд. До скорих зустрічей. Пока!